Ми продовжуємо ранок вдома. З вами сьогодні проводимо ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
Доброго ранку, друзі! Наш етер триває з 7:30 до 10 години, як і завжди по буднях. А на вихідних ми з вами аж до 11 ранку.
Ох, але ж до вихідних ще треба якось доповзти.
Ну, краще все ж таки долетіти. Хай на це вистачить наснаги і здоров'я. Наша наступна рубрика про медичні послуги, які доступні для українських біженців у Португалії.
Юлія родом із Запоріжжя. Раніше працювала в місцевому суді. До Португалії виїхала з донькою за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Хотіла провідати чоловіка.
Ми з чоловіком вибирали дату вильоту, і ми навіть вагалися між 21 лютого і 24 лютого, тому що ціна була 21-го, ну трошечки-трошечки дешевше на авіаквитки. І у нас був прямий рейс, тому що я їхала з двома великими валізами, з дитиною малою, їй 3 рочки тільки було, мені було важко, тяжко. І ми вибрали те, що було, ну, дешевше.
Від початку повномасштабної війни до Португалії приїхало орієнтовно 60 тисяч українців. Їм місцевий уряд видав тимчасовий захист, який серед іншого дає право на вільний доступ до медичного захисту.
Коли люди прибувають сюди і реєструються, їм видають таку бумагу, що вони під тимчасовим захистом. Протягом дії цього тимчасового захисту людина повинна отримати три номери. Ці номери – це є ідентифікаційний номер, так само, як і в Україні, це є номер соціального страхування і номер пацієнта для Національної служби здоров'я.
З цими номерами українці можуть звертатися до місцевих лікарень на рівні з португальцями. Загалом медична система в Португалії фінансується державою і зазвичай безкоштовна для усіх мешканців. Також є чимало приватних лікарень та страхових компаній, які з ними співпрацюють.
Все залежить від якості тих послуг, які надають саме та компанія, в якій ти застрахований. Якщо в тебе прописано, наприклад, що тобі вони оплачують це, значить вони тобі оплатять. Якщо не прописано, значить вони тобі не оплатять.
Юлія зараз разом з сім'єю проживає неподалік від Лісабона. Після того, як вони отримали тимчасовий захист, потрібно було ще зареєструватися в лікарні. І не в будь-якій, а в тій, що найближче додому. Адже в Португалії діє географічна прив'язка до медичних закладів.
Мені зателефонували з медичного закладу, який розташовано було найближче до того місця, де ми зареєстрували своє місце знаходження. Зателефонували і спитали, скільки членів родини, які хронічні захворювання, і запросили нас на медичну реєстрацію до цього закладу.
Саме під час реєстрації в медичному закладі призначають і сімейного лікаря.
Його функції такі ж, як і в Україні. Проте буває, що вільних лікарів не вистачає, тоді людину закріплюють просто за певною лікарнею.
Якщо вам не назначили сімейного лікаря, коли вони хочуть звернутися, їм просто назначають чергового лікаря.
Юлії та її доньці сімейного лікаря спочатку не призначили, але дівчинка перенесла в Україні операцію, і їй потрібен був регулярний огляд медиків. Тож згодом за донькою все ж закріпили окремого фахівця.
Наша дитинка була прооперована в піврочку. Вона народилася з аномалією розвитку однієї нирки. І нам була призначена операція, і це була дуже складна операція. Нам видали навіть таку книжечку, в якій написано ім'я дитини, там рост, вес, як вона розвивається, і ім'я доктора. Доктора ім'я і ім'я медичної сестри, номер телефону, що ми можемо до них звертатися.
А от черги до профільних медиків є, і чималі, кажуть наші переселенці. Інколи огляду доводиться чекати кілька місяців. Доньці Юлії зараз потрібно пройти огляд профільного лікаря, тож жінка чекає, доки призначать дату.
У мене дитина почувається нормально, вона в гарному самопочутті, розвитку. Я бачу, що в неї все нормально, але я хочу бути як мама впевнена.
Також українці можуть звертатися до лікарень невідкладної допомоги, проте краще приїхати до закладу самостійно. В Португалії швидкі приїжджають лише у тих випадках, коли щось загрожує життю. Зазвичай у лікарнях невідкладної допомоги багато пацієнтів і потрібно дочекатися своєї черги.
Вони чіпляють такі браслетики, дивлячись, якого кольору тобі вчепили браслетик, така буде послідовність твого виклику, тебе викличуть. Але якщо ти висидиш, то тебе вже там оглянуть, вже тобі все розкажуть, вже тобі все там, все це і дадуть теж направлення, що робити і як робити.
Юлія вже кілька разів зверталася з донькою до лікарень невідкладної допомоги. Каже, що їх приймали досить швидко і безкоштовно.
Із цих 5 разів це було один раз отит з вушками, два рази, які нам взяли аналізи, і все було нормально. Ну, тобто ніхто там нам нічого не підтвердив, все було нормально. І два рази нам призначали, ну, це якраз по тому, що в неї було запалення.
Ліки в аптеках Португалії переважно продають за рецептом. Потрібно оплатити певний відсоток від вартості медикаментів. Також Португалія піклується про людей з хронічними захворюваннями, як, наприклад, цукровий діабет. В такому випадку ліки хворим видають безкоштовно.